Доброго дня! Сьогодні дивимося з вами будинок, який можна орендувати в новорічну ніч. На дві доби можлива оренда такого одноповерхового будинку, який складається з кухні, санвузла та двох спалень. Ось така простора, дуже така якісно виконана кухня. Є абсолютно уся необхідна і потрібна техніка та е, речі для приготування, так, усі прибори і все таке є присутнє у цьому будинку. Також важливо, що він знаходиться на лінії, де взагалі не вимикають світло, тож можна за це не турбуватися. Ось такий, що у нас на стінці величезний плазмовий телевізор. Тут гарний великий дворик, такий охайний, дуже красивий, стильний, в світлих кольорах виконаний будинок. Буде комфортним місцем для святкування невеличкою компанією. Можливий, можлива здача під кількість у шість-вісім осіб. Ось такого вигляду. Тут, ясна річ, індивідуальне опалення, тут дуже-дуже-дуже тепло. Ось так виглядає. І ще подивимося з вами, внизу є санвузол з великою такою там позаду зоною душа. Ось так виглядає туалет, біде, пральна машинка. Все чистенько, без посторонніх сторонніх запахів. Охайно, ось такого вигляду. Це у нас вхід коридорчик. І звідси розгалуження відповідно на санвузол, кухню та дві кімнати. Далі перейдемо з вами у першу спальню. Виходить, що одна зі спалень є прохідною, ось саме ось ця, яку ви бачите. Тут є плазмовий телевізор, велика шафа і величезне двоспальне ліжко. Теж таке дуже все акуратне, вона досить-досить простора. Ось так виглядає. Затишно, комфортно. І далі з цієї ж кімнати у нас вихід уже буде, ось ви бачите, в іншу спальню, яка вже є непрохідною. Теж з двоспальним ліжком. Теж є плазмовий телевізор, ось така ще зона і ще присутня шафа. Ось так виглядає, ближче покажу. Так, ось плазму видно. Телефонуйте, з радістю покажу вам об'єкт вживу. Нагадую, що під Новий рік тільки здача.